Дуже обережно копав ось цю знахідку. Друзі, це просто жир. Ось тут я знайшов частину браслета.
Сигнал був потужний, я вам кажу.
На годиннику в нас 17:00, а ми досі ходимо. Всім привіт, друзі! Давненько ми з вами не бачилися, не запитуйте, що сталося, не запитуйте, де я пропадав. Все нормально, просто дуже багато домашньої роботи, особливо зараз пішла заготовка сіна, плюс господарство, плюс якась час від часу якась робота. Ну, коротше, можна сказати, що цілий час в якомусь русі був в якійсь роботі. Ну і, в принципі, погода інколи не дозволяла. Ну що, вибрався я був одного разу на коп, і що з цього вийшло, зараз я вам покажу. Сідайте позручніше, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, приємного перегляду.
Ну що, друзі, таке я явно не чекав побачити, дивіться. Знаєте, що це? А якщо так я возьму? Частина браслета. Частина браслета. Ох, який патоні, гляньте. Вся така зелена. Опа. На превеликий жаль, малесенька тільки частинка. Як шкода. Ну це воно, то, що нам потрібно, друзі, це воно. Крутяк. Ну що, масивний такий. Ти масивний. Оце я розумію. Ну що, продовжую далі шукати. Подивимося, можливо, щось знайду ще цікавіше. Друзі, це просто жир. Ось тут я знайшов частину браслета. Раз, два кроки. І ось воно, дивіться. Ох ти шо. Яка красота. Яка краса. І знову у нас, дивіться, свої рідні патині. Красота, як гадаєте, браслет чи накосник розігнутий? А як гарно дзвенить. Важко пропустити. Ну що, продовжуємо далі шукати. Ось бачите, натрапив на гарне перспективне місце. У нас взагалі зробилася якась така похмурна погода. Ну що ж, пані і панове, ось такий ножичок мені потрапив до рук. Тільки що викопав. До речі, це за сьогодні вже другий на цьому місці. Ну якщо є ножики, значить має бути неодмінно щось ще цікаве. Погодьтеся. Продовжуємо далі шукати. Ну що, друзі, пішов я вже з того місця. Ну, далеко я зайшов, я вже такий величезний круг зробив насправді. Ходив там, взагалі нічого немає. Можливо, і є, але там дуже величезна трава, там, де я би хотів би походити, подивитися, чи є кераміка. Ну, зараз, в принципі, не про це. Можна сказати, що повернувся там, де я і починав. І що в мене є? Давайте гайда дивитися разом. Дуже обережно копав ось цю знахідку, і знаєте, що це? Апа, друзі, це у нас стільова сокирочка, якщо я не помиляюся.
Та ні, не помиляюся. Я просто думав, що ось тут деревина запихалася, а тут, бачите, як тут сильно окислося. І тому не видно, що. Ось так. Непогана знахідка. Будемо зараз пробувати ось на цьому пагорбі. Подивимося, що нам вдасться ще знайти.
Ще можу сказати, друзі, з цього місця я вже витягнув дві штуки. Тобто одна на поверхності була, одна ось тут під коренем. Я на цьому думав, що це вже все, але ні. Як думаєте, що там? Ну, зараз розкопаю і неодмінно вам покажу. Ви ще гляньте, як цікаво виходить, дивіться. Прямо в корені, нічого я туди не запихав. Дивіться, корінь самий вилітає. Як важко його було тут прорубувати. Так, що це? Саме найцікавіше буде, знаєте що? Якщо воно врослося. Ого. Нормально так. Дивіться, ого. Цього кореня не так і просто розламати. О! Ще одна. Ще одна. Знаєте, що це за монеточка? Зараз зачекайте хвилинку. Положу її тут. Ну. Сподіваюся, що це вже все. Ну що, давайте дивитися. Ну що ж, першу монетку, яку я за сьогодні знайшов, це у нас ось таких 10 копійочок 1981 року. Мені здається, що цих 5 копійочок це теж приблизно плюс-мінус цих років. Ну і якщо ви бачите, тепер тільки що ми знайшли ось цих 5 копійок. В сумі 20 копійок хтось загубив. Нічого такого особливого, розумію. До речі, знаєте, що мені вдалося ще знайти? Зараз вам спробую показати, я щось взагалі забувся, знайшов і кинув в кишеню. Ось такого гудзичка вдалося знайти. Не знаю, можливо, це покриття ось таке невеличке сріблом. Інша сторона у нас ось така. Ну це точно що не сучасне. Ось такі поки що знахідки. Сьогодні в мене насправді в планах пройти ось цю територію. Не знаю, чи мені вдасться чи ні. Чомусь в мене тут якісь такі, деякі такі здогадки, що тут може бути багато чого цікавого. Я тут не ходив, але дещо чув дуже цікаву історію. І дійсності я раніше бачив, що тут ходили, і я бачив дійсності, як тут дещо розкопали. В принципі, друзі, зараз не про це. Я буду пробувати щось шукати і вам неодмінно показувати цікаве. Ось цю ямку я ще, в принципі, не закопував, тому що я думаю, зараз провірю ось цю ямочку, можливо, ще десь є і круг цього деревця. І буквально, друзі, ось збоку. Або монета, або корок. Ну що, розкопуємо та дивимося. Я то щось, друзі, розкопав, але щось поки взагалі не зрозуміло, що це.
А, ха-ха, друзі. Опа. Свинцева ось така невеличка кулька. Уявляєте собі? Я думав насправді, що це може бути пробка або монетка, а це ні. Забираємо. І так, друзі, щось ходив, ходив і слухайте. І до чогось добродив. 94 показує на таблі. Я не впевнений, звичайно, що я його викопав. І я його фактично не викопав, воно ось тут. Що це би могло би бути? Хто мені може сказати? Чисто візуально, насправді, я навіть і не бачу, що це. Навіть пальцем не можу нащупати. Ну, зараз спробуємо викопати і вам неодмінно покажу. Почав я, друзі, потихесенько проривати ось це місце і дивіться, що вилітає. Перстень у нас, друзі, перстень. Обручальне колечечко. Так, зараз спробую його трошки відтерти. Щось воно блистить, неначе срібло. А можливо і ні, щось незрозуміло. Так, зараз спробую протерти. І подивимося разом. Ну, начебто і непогано. Щось навіть і проба щось проявляється. Незрозуміло, зараз спробую, друзі, глянути добре. Помию та вам покажу. Ну що, друзі, можете мене привітати, проба у нас 84-та. Чекайте, як це правильно, з цієї сторони чи ні? Сонечко світить з усіх сторін. Так, начебто я правильно і спочатку показував. Ось так. Так, це на срібло. Перстень, перстень. Ось така обручалочка. Я спочатку подумав, що це насправді мідне. Ні, бачите, як воно буває. Вообще шикарно. Ну, бачите, сьогодні день взагалі не дарма був. У мене насправді сьогодні був такий трошки пошук незапланований. Я навіть не підготувався, ні одяг не взяв нормальний, ну взагалі нічого, навіть спрей від комарів не взяв. І насправді тако взяти на секунду постояти, так, чи присісти щось пошукати пінпойнтером, коли викопав ямку, це просто неможливо, тому що комарі просто догризають. Ну нічого, якось потихесенько, періодично вдається. Викопав бігом і одразу в сумку якийсь шмурдячок. І продовжую далі шукати. Так що, друзі, якщо збираєтеся на коп, спрей обов'язково потрібно брати. Оце сигнал був потужний, я вам кажу. 91, а це виявляється, знаєте що? Пряжечка. Ось така симпатична. Гляньте лише. Ну, красиво. Забираємо. Продовжуємо далі шукати. Саме найцікавіше, знаєте що? Був сигнальчик, почав копати, тільки бац, він пропав. І я не розумію, чи воно далі ось тако вже не бачить, чи воно стояло на ребрі. Але це у нас одна копійочка. Зараз спробую вам відмити та вам обов'язково показати. Це у нас одна копійочка, 1930. Ну, в такому непоганому стані, тільки хотілося б ще її відчистити так гарно. Інша сторона у нас що? Ну, теж якби непогано. Хочу вам дещо ще й показати, дивіться, друзі. Які комарі.
Воно вже як вчепилося, воно вже якби не відчіпиться. Гризе до останнього. Ну що, продовжуємо далі шукати. На годиннику в нас 17:00, а ми досі ходимо. Чергова в нас монеточка, 10 копійочок, 1937 рік. Трішки, друзі, погано видно. Не буду її чистити поки, бо часу вже доволі так мало, ще якісь трошки, та вже в лісі буде темно. Ну, а в принципі, на полі би ще ходилося і до вечора і ходилося. Ну що, забираємо. Ось бачите, друзі, про що я кажу. Потрібно спрей. Дивіться, навіть не втікають нічого. Ану, дивіться. Дивіться, які безстрашні. Два забив, а третій літаємо, хоч би що, камікадзе. Забираємо, дивіться. Ось ще один. Все, долітався. Ось тако, коли почав копати і побачив, в мене зразу таки в думках меч. Ні, друзі, не меч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кого які думки є? Що це? І чи воно старесеньке? Дивіться, яке довге. Трішки я попав лопатою, але нічого страшного. Напишіть, будь ласка, до якого періоду ця знахідка відноситься. Ну і що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Непогано. Ну і напишіть, друзі, для чого вона використовувалася, перш за все. Ви ще гляньте, друзяки, кого вдалося злапати. Яструб, ні? Молодесенький, він живий. Випав, друзі, ось з того гнізда. Випустив цього яструба, бачите, ось сидить на дереві. Кличить маму і тата. В принципі, він мені не потрібен, я за одне те, щоб вам показати. Сонечко світить з усіх сторін, тому що вже заходить, мушу знімати себе зверху. Ну що, рубрика. Давайте перейдемо до нашої рубрики, що нам вдалося за сьогодні знайти. Давайте, ви готові? Тоді давайте дивитися разом. Друзі, в кукурудзі. Я щось думав, що в мене сьогодні якийсь кращий буде результат, но я, в принципі, радий і такому персню. Цілесенький срібло, 84 проба. Ну і такі у нас монеточки. Що у нас по шмурдяку? Теж якби немало. Майже цілий рюкзачок. Дротики, шпотики, там з гільзи, ну все, що хочеш. В принципі, ось такий справжній коп у мене вийшов. Ну що, друзі, тоді буду з вами прощатися. Ми ще з вами неодмінно побачимося, я вам обіцяю, буду пробувати, хоча ніяк часу не вистачає на пошуки, не буду пробувати вам показувати цікавий і гарний контент. До речі, хочу на наступний раз, напевно, скоріше за все, повернутися на одне цікаве місце. Ось сьогодні я ходив, шукав місце, де колись знайшли скарб. Не раз я чув від людей, що там знайшли, там, де я сьогодні ходив, на превеликий жаль, нічого я не знайшов, навіть не побачив виямки, навіть коли робили шурф. Ось так, напевно, скоріше за все, що знайшли, те і все забрали, тому що я би не міг би пропустити, як би не крути. Я там дуже добре ходив. Ось так, друзі, тоді до побачення, друзі, та бережіть себе. До наступної зустрічі, всім пока.